Сашко Дерманський. Малим дітям про все на світі. Енциклопедія в казках. Куди поспішають струмочки? Якось навесні, десь у горах, із талого снігу народилося два струмочки. Один жвавий і цікавий до всього, а другий зовсім лінивий. Жвавий струмочок одразу ж кудись побіг. «Куди це ти?» – запитав лінивий струмочок. «Хочу побачити світ», – відповів жвавий струмочок. «Біжимо разом». «Мені ліньки», – відповів ледар. «Я залишуся тут». Лінивий струмочок зупинився і зробився калюжкою, а жвавий побіг пізнавати світ. Багато днів біг струмочок, жодного разу не зупинився. До нього приєднувалися крапельки дощу. Вони зробили струмочок більшим і дужчим. А ще крапельки розповіли струмочкові про величезне море. Струмочкові дуже закортіло його побачити. Так у струмочка з'явилася мрія. Згодом він зустрів ще одного струмочка. Той теж поспішав до моря. Разом бігти веселіше, подумали струмочки. Вони об'єдналися і стали струмком. З часом струмок влився в річечку. Річечка пробігла багато кілометрів і впала у велику ріку. Минув рік, а може й два. Струмочок вже був не просто струмком, він став повноводною рікою. І ось одного дня він побачив перед собою море. Його мрія здійснилася. Він із розгону пірнув у море і раптом відчув, що воно солоне. «Овва!» – вигукнув струмочок. «Твоя вода солона?» «Так», – відповіло море. «Тепер це й твоя вода, в ній багато різних мінералів. Деякі з них були на моєму дні, деякі приносять із землі вітри, а деякі підібрав дорогою до мене й ти сам». «А це добре?» – спитав струмочок. «Це природно, а тому добре», – відповіло море, і на височенній хвилі гойднуло струмочкові води майже до неба.